Кінець вересня. Пам'ятаєш такі ночі? Вологі, задушливі, з легким натяком на прийдешню осінь. Холодно для футболки, але занадто тепло для светра. Ці ночі найкраще проводити в торговому центрі Cook Place Community Mall у моєму скромному містечку на Середньому Заході. Для мене цей торговий центр був справжнім діамантом серед нудних господарських магазинів і сімейних продуктових крамниць уздовж головної вулиці. Зазвичай у Cook Place Mall завжди було повно людей. Але не цього вечора, бо була 8:15 у вівторок, 45 хвилин до закриття. Не найкращий час для прогулянок вітринами. Попри це, ми з трьома друзями все ще тримали темп. Ми закінчували вечір у запиленому ігровому залі в підвалі торгового центру. Туди треба було спуститися короткими сходами між Dairy Queen та Sbarro у фудкорті. Тьмяне світло, підсвічене старими мерехтливими лампочками в стилі карнавалу, тягнулося вздовж коридору й сходів. «Енді, у тебе є ще четвертак?» Філіп, мій наймолодший друг, спитав, коли слова «Game over» розмазалися по екрану. Філіпу було лише 12, і він виглядав молодшим за свій вік. Ендрю, його старший брат, мій найкращий друг і партнер з біології, скривився, марно обшукуючи кишені. Може, якби ти трохи краще грав, у мене було б більше четвертаків для тебе. Було вже 8:16, і, здавалося, наш час в ігровому залі добігав кінця. У мене в кишені залишалося кілька монет, але це залишалося моєю таємницею. Я збирався витратити їх завтра на коку перед заняттями. Клей, хлопець, з яким ми з Енді нещодавно познайомилися на біології, очевидно, чекав цієї миті. Якщо чесно, так, хлопці, вже пізнувато. Думаю, я піду, треба підготуватися до іспиту з кліматичного розмноження. Іспит мав бути ще через тиждень, але мене це не хвилювало. Клей поводився трохи дивно від самого початку, коли ми прийшли до молу. Здавалося, йому не подобалося, що з нами був Філіп. Псував йому стиль чи щось таке. Мені було байдуже, Філіп був мені майже як брат, і він був на першому місці.
Філіп, зрозумівши, що монет йому більше не дадуть, кинув натискати кнопки на засмальцьованому автоматі. «Мені треба в туалет». «Ти ж тільки-но ходив», – зітхнув Енді. «Так, але ж ми брали велику колу». «Це ти брав велику колу, малий». Коли я нарешті зробив ковток, там був один тільки зворотній потік. Я засміявся, поки Енді й Філіп відійшли від автоматів, Клей, не відриваючись від телефона, ліниво пішов слідом. Було вже 8:24, і ми знайшли туалет. Звичний для нас у молі біля головного входу був зачинений на ремонт, тож довелося шукати інший. Коридор у формі літери «Л», залитий жовтим гудячим світлом люмінесцентних ламп, закінчувався туалетами з обох боків. Вхід у жіночий був перегороджений прибиральним обладнанням. Філіп поспіхом забіг у туалет. Мол мав закриватися о 9:00, тож треба було рухатися. І справді, щойно ця думка промайнула в голові, стара хрипляча система оголошень ожила. Ті-тон. Різкий голос підлітка пролунав у колонках. Торговий центр закривається через 30 хвилин. Торговий центр закривається через 30 хвилин. Я глянув на годинник 8:26. Хтось сьогодні поспішає додому, подумав я. Звичайна роздрібна торгівля. Клей озвався. Мабуть, я піду, хлопці. Я живу зовсім поруч, піду пішки замість автобуса. На добраніч. Бувай, Клей, відповіли ми в унісон. Він розвернувся, пішов і звернув праворуч, прямуючи до виходу. Ми з Енді переглянулися. Не знаю, якийсь кисловатий він. А коли ми познайомились, здавався нормальним, пояснив Енді. Та ні, він був окей, просто трохи мовчазний. От і цим постійним переписуванням трохи діставав. Нашу увагу привернув звук зливу з туалету. На обличчі Енді з'явилася хитра усмішка. Гей, давай трохи налякаємо Філіпа, коли він вийде. Згадуючи, який він полохливий, я відчув докори сумління. Це справді було не дуже добре, але ми робили це часто. Попри все, я став біля дверей з одного боку, а Енді з іншого, чекаючи, поки Філіп вийде, нічого не підозрюючи. Двері розчахнулися. Філіп вийшов у коридор, витираючи руки об штани. Він пройшов повз, нічого не помічаючи. «Ах!» – закричав Енді, і ми схопили його за плечі. Філіп злякано звертівся і впав назад. Філіп впав у стіну. А потім Філіп провалився в стіну.
Це єдиний спосіб описати побачене. Миттєво він спіткнувся і вдарився об стіну, а вже наступної секунди все його тіло, крім ніг, пройшло крізь бетон, ніби там був ідеально вирізаний отвір. Його ноги ще кілька секунд смикалися в повітрі, описуючи дивні спазматичні рухи, а потім нічого, лише суцільна бетонна стіна. Що я... Затинався Енді, падаючи на коліна, його обличчя, спочатку сповнене цікавості, перекривила паніка. Він поповз ближче, очі наповнились жахом. Я не розумію, я не розумію, Філіп! Закричав він ім'я брата з відчаєм у голосі. Філіп! Він почав бити руками в стіну. Раз, два, третього разу не було. Голова Енді тепер стирчала зі стіни, обернена до стелі. Вона сіпалася з боку в бік, поки він продовжував кричати, кличучи брата. Боже, здавалося, він кричить крізь лопасті вентилятора. Я відступив назад, спостерігаючи, як мій найкращий друг зникає з очей, а його крик відлунює стінами коридору, змішуючись і посилюючись із гулом люмінесцентних ламп. Вий люмінесцентних ламп. Моя спина вдарилася об двері туалету, я здригнувся. Я закричав, коли мій світ вибухнув статичним шумом, оглушивши й засліпивши мене. Гул був нестерпним, а рій білих перешкод ховав усе навколо. І раптом усе стихло. Я притиснув голову руками, очі міцно заплющив, статичний шум розсіявся, та його змінив знайомий гул ламп і занадто яскраво жовте світло, що пробивалося крізь повіки. Але з'явилося щось нове, запах, якого раніше не було, затхлий вологий запах килима, килима, який слід було б замінити десятки років тому. Запах нагадав мені про занедбаний боулінг-клуб неподалік молу. Я розплющив очі. Переді мною був той самий туалетний коридор, залитий тим самим світлом, але дверей більше не було, зникло й прибиральне обладнання, лише рівна плита бетонної стіни. Я підвівся і обережно озирнувся. Здавалося, я все ще у молі, але було тихо. Все відчувалося інакше, гул люмінесцентних ламп ставав занадто гучним, у вухах свербіло. Я рушив коридором у напрямку фудкорту, але замість очікуваного виходу мене зустрів ще один різкий поворот під кутом 90 градусів ліворуч. Тінь, Я застиг. Динамік ожив, це було чутно в найближчій колонці, та оператор нічого не сказав. Після нерухомої паузи, що здалася годинами, мікрофон клацнув і тиша повернулася. Хтось зняв слухавку, збентежений і дедалі наляканіший тим, де я опинився, я повернув за кут. Переді мною з'явилася велика порожня кімната, якої я ніколи раніше не бачив, приблизно з клас за розміром із забрудненими бетонними стінами, запах затхлості тут був ще сильнішим. У кожній стіні прямокутний отвір у формі дверей, розташований ніби навмання. Стеля, вкрита брудними плямами і жирними відбитками, тягнулася довгими тріщинами. Ця кімната явно потребувала ремонту. Я не розумію, пробурмотів я уголос і справді не розумів. Ця безлика кімната не мала жодної мети, окрім як вести в інші такі ж. Відсутність планування і будь-якої турботи створювали відчуття, ніби про це місце давно забули. Може, варто спробувати наступну кімнату, подумав я і пройшов крізь двері ліворуч. Нова кімната була такою ж похмурою, безликою, як і попередня. Єдина різниця – форма, вона була трикутна. Я почув тихий зойк праворуч, більше схожий на стогін. Що за біса? То був голос Клея. Але цього не могло бути, я ж бачив, як він залишив мол. Я кинувся крізь двері і побачив Клея, згорнутого калачиком у довгому коридорі, що тягнувся в обидва боки. «Перемкни канал, перемкни, перемкни канал», – бельмотів він, riдаючи на підлозі. «Клей, Клей, піднімайся!» Але він не відповів і вже ніколи не відповість. Його широко розплющені, нерухомі від жаху очі дивилися в підлогу. Як можуть лампи так нестерпно гудіти? І тоді я його побачив, і тоді відчув. Воно висіло в повітрі, майже не торкаючись ногами підлоги. Його шкіра була суха, потріскана на тілі, подерті, грубо пошиті шорти. Торс нагадував людський, але був повернутий у неправильний бік. Кволі й слабкі руки простягалися до стелі, немов у жесті здачі, але так і не діставали її, голова нахилена на бік, ніби у здивуванні, і воно дивилося на мене вниз коридором. Темні, намистоподібні очі витріщалися крізь отвори в закривавленій клейкій стрічці, що обмотувала голову, і тоді воно почало рухатися до нас. Щоразу, коли я кліпав, скутий жахом, воно опинялося не там, де мало б бути, то на кілька футів ближче, то трохи вбік, ніколи на місці.
І все ж воно наближалося ближче і ближче. Те, що я побачив далі, назавжди залишиться зі мною. Я розвернувся і побіг, розриваючи тишу. Я чомусь подумав, що Клей теж кинеться за мною, я помилився. Жахливий, пронизливий вереск розтрусив коридор. Я озирнувся, воно вже досягло Клея. Він і далі не дивився, але кричав несамовито, довгими, тонкими руками воно обхопило його, як дитину, але очей з мене не зводило. Ні, його погляд жодного разу не відхилився. В одному різкому ривку воно схопило Клея за голову, стискаючи, наче баскетбольний м'яч. Я кліпнув, і вже інша рука вчепилася в його руку, і з нечуваною силою воно провернуло його за торс. Крик Клея обірвався хрускотом м'яса і кісток, його тіло впало на підлогу покрученим клубком. Його очі нарешті розплющилися, аби востаннє глянути на мене. І тоді я закричав. Чим гучніше я кричав, тим голосніше ставав гул люмінесцентних ламп. Що було голосніше, я вже не міг розрізнити. Я кинувся до перших ліпших дверей, бездумно звертаючи і петляючи в кімнатах, що здавалися нескінченними. Чому, заради Бога, всі кімнати виглядають однаково? Я звернув за кут і врізався обличчям у темну масу. Ми обоє впали на підлогу. Енді, як ти сюди потрапив і що це за чортівня? Я не знаю, Енді, де Філіп? Ми мусимо знайти його зараз і тікати. Ми рвонули третім коридором, що йшов перпендикулярно до того, де ми зіткнулися, бігли, поки не вибилися з сил, і впали у якісь двері, приземлилися грудкою на вологу підлогу і швидко поповзли до задньої стіни. Єдиним, що ми чули, був гул ламп все голосніше і голосніше, а потім він обірвався. Темрява, тиша. Ми опинилися в абсолютній пітьмі, міцно тримаючись одне за одного. Ні, не зовсім у тиші. Здалеку долинав звук статичного шуму, ніби з телевізора. Він поступово наближався, і тільки коли світло, джерело якого було там же, почало м'яко освітлювати кімнату, я зрозумів. У цій кімнаті були лише одні двері. Воно плавно обійшло дверний отвір, пальці ніг волочилися по підлозі, а криваві очі вп'ялися в нас. Ми з Енді заніміли від жаху, притиснулися до стіни. Він став попереду мене. Воно підпливало ближче. Енді підняв руки, воно простягло свої. «Відчепися від нас!» – заволав він. Тінь-тон. Ми завмерли статуями, не зводячи очей з нього. Ми слухали, як динаміки ожили, з колонок долинало уривчасте прискорене дихання.
Енді! Це був Філіп. З надривним криком Енді кинувся до нього, я ж упав у стіну і приземлився в сміттєвий бак. Що? Я сидів у смітнику, повному залишків їжі усього дня роботи фудкорту. Хлопче, що ти там робиш? Я підняв голову і побачив старого прибиральника, який розгублений дивився, чому якийсь підліток вирішив прийняти з бару ванну після закриття молу. Було 9:32 вечора, принаймні так показував годинник над фонтанчиком із водою. Фонтанчик і знову був у молі. Ой, вибачте, я просто зголоднів, і я побіг. У наступні роки я намагався зрозуміти, що сталося в тому задньому коридорі. Навіть повертався туди і пробував знову знайти той простір, але дарма. Я нічого більше не виявив, хоч і намагався, поки через рік торговий центр не знесли. Батьки Філіпа і Енді й так не приділяли їм великої уваги, тож коли навіть у них брали інтерв'ю по телевізору, не зчинили галасу попри те, що журналісти намагалися їх розбурхати. Здавалося, це стало останньою краплею, яка загнала їх у повну апатію. Останнє, що я чув, батьки Клея виїхали з міста, але втрачали шалені гроші на приватних детективів, аби знайти сина. Після кількох років поверхневих розслідувань і декількох ротацій із фото на молочних пакетах Енді і Філіп були забуті нашим сонним містечком. Але іноді, коли я лягаю спати, я згадую і залишаю телевізор на 03 каналі, там немає трансляцій, але статичний шум допомагає мені заснути. А тепер для особливо допитливих я дам коротку інструкцію, як потрапити до закулісся, повторювати на свій страх і ризик та здоровий глузд, якщо такий ще лишився. Знайти будинок чи квартиру з якомога більшою кількістю кімнат, бажано не менше дюжини. Добре, якщо все приміщення буде на одному поверсі, або хоча б кожен поверх матиме багато кімнат. Живи в цьому будинку сам протягом кількох тижнів, ніколи не виходячи назовні. 2 місяці дадуть найкращий результат, довше навряд чи допоможе. Потрібно заздалегідь запастися їжею. Не запрошуй гостей, не виходь ні за яких обставин, не виглядай у вікно, завішай їх, не розмовляй телефоном тощо. Тримай усі двері в будинку відчиненими постійно, крім тих, що ведуть назовні, звісно. Намагайся щодня відвідувати всі кімнати, якщо можливо, використовуй їх для різних занять. Спи в Спальні, готуй на кухні, виділи окрему кімнату для відпочинку, читання, занять спортом тощо, і роби це щодня. Живи нормально, наскільки це можливо в ізоляції. На цьому етапі тобі знадобиться спеціальна перехідна кімната. Обери її за такими правилами. У кімнаті має бути якомога більше дверей, що ведуть до інших кімнат. У ній не повинно бути дверей назовні. Це не може бути спальня чи будь-яка інша кімната, де ти зазвичай спиш уночі чи вдень. У кімнаті має бути якомога менше меблів, особливо побутової техніки чи електроніки. Закрий всі двері у своєму будинку, закінчуючи дверима перехідної кімнати. Відтепер не виходь з неї, бери з собою якомога менше їжі, краще взагалі ніякої, але трохи води не завадить, аби спрага не змусила тебе швидко вибігти. Якщо все ж береш їжу, то тільки ту, яку ти раніше не їв під час життя в будинку, наприклад, маленькі закуски, відкладені спеціально для цього, носи їх при собі. Коли відчуваєш втому, спи на підлозі, як уже зазначалося, спальню використовувати не можна. І навіть якщо в кімнаті є меблі, на яких зручніше спати, ігноруй їх, тримай світло увімкненим постійно, навіть під час сну. Якщо тобі не сняться сни, або ж тільки дуже прості з людьми, але без місць, це ознака, що процес працює. Якщо ти взяв їжу чи воду, стеж за запасами дуже уважно. Якщо зранку виявиш, що порожня пляшка знову наповнилася або з'явилася закуска, яку ти вже їв, ні в якому разі не вживай це. Варто підписати запаси, наприклад, пляшки 1, 2, 3. Якщо вип'єш воду з пляшки номер 1, а наступного дня вона знову буде повна, не пий її. Вода в інших пляшках залишиться безпечною. Приблизно через тиждень, прокинувшись одного ранку, ти побачиш, що всі двері твоєї кімнати відчинені, але за ними вже не буде твого будинку, натомість ти опинишся в Backrooms. Якщо минуло близько 10 днів, а переходу не сталося, у тебе є вибір – вийти чи продовжити. Якщо вирішиш вийти, обери випадкові двері, потім негайно залишай будинок через головний вхід, прогуляйся вулицею, усміхнись і тепло привітайся з першою людиною, яку зустрінеш. Усе перезапуститься, і ти зможеш повернутися до звичайного життя. Спроби знову навмисно потрапити в закулісся після цього можуть бути складнішими, зате випадкові, навпаки, більш ймовірні.
Якщо ж вирішиш продовжувати, пам'ятай, тепер ти піддаєшся значно більшій небезпеці і є велика ймовірність, що опинишся в ситуації, для якої цього посібника недостатньо, але якщо ти дійсно вирішиш йти далі, є кілька речей, які можна спробувати. Постукай у будь-які двері, що ведуть із твоєї перехідної кімнати. Стукай швидко, середньої гучності. Якщо відповіді не буде, повтори ще раз після паузи. Якщо ж почуєш щось схоже на голос, що відповідає, або шелест кроків, ніби хтось наближається, не стукай знову, не заплющуй очі і не відвертайся. Впирай погляд у двері, наче справді очікуєш, що вони відчиняться. Вони не відчиняться, а звуки з іншого боку зникнуть. Після цього більше ніколи не стукай у жодні двері. Май на увазі, щойно ти зробив це, намагатися вийти марно. Після ще однієї-двох ночей, можливо, прокинешся вже в закуліссі. Якщо ні, ти на непізнаній території. Єдине, що я можу побажати – удачі.